Друзі, усім привіт! В продажі маємо Volkswagen Sharan 2012 року на 2-літровому дизельному двигуні, на механічній коробці передач шестиступеневій, 2-літровий, повний привід, 103 кВт. Такий кузов у нас гарний, без м'ятинки, царапинки, резина у нас літня. Ханкоки 23-го року. Ось такі у нас така автівочка. Зараз пройдуся вам по кругу, покажу ще салончик, омивачі у нас фар є. По салончику у нас все гарне, карти ніде не поцарапані, кнопочки не затерті. Сидіння також в оригіналі, ніхто не перешивав, кермо не фарбували. Таке в нас сидіння, автосвітло присутнє, 229 тисяч пробігу, повне мультикермо, велика мультимедіа, клімат-контроль. Клімат-контроль також працює, присутній вебаста, шестиступенева коробка. Ось такий у нас тут автомобільчик. Так, у нас позаду це семимісна версія. У нас є такі столики. І ще позаду два сидіння. Зараз покажу вам. Дуже великий просторий багажник. Якщо не потрібно вам 7 місць, то буде досить і досить великий багажник. Також з цієї сторони все гарнесенько, все охайно. Потолочок чистесенький, не зацарапаний, білесенький. Також звідси. Торпеда також без зауважень. Сидіння не просівші, підножечки не потерті. Також тут нічого не потерте, не побите ремінцями, всі пройомчики, все гарно. Зараз пройдуся вам товщиноміром, перевіримо на лакофарбове покриття. 103, 103, 85, 86, 80, 88, 83, 85, 96, 131. Кому цікавий даний автомобіль, звертайтеся по номеру телефону, можливо, доставка по Україні.